Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А вчора Сполучені Штати Америки отримали нового президента Дональда Трампа, який вдруге зайшов до Білого дому після того, як у дві тисячі двадцятому році програв вибори Джозефу Байдену. Вчора Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів, виголосив шістдесяту промову, е, інаугураційну промову в Сполучених Штатах. І його інаугураційні заходи відзначалися певними скандалами, медійними приводами. Ну, по-перше, він дуже елегантно була одягнута його дружина Меланія, але у такий спосіб, що він не зміг її поцілувати. Крім того, він не поклав руку на Біблію під час того, коли виголошував клятву вірності народу Сполучених Штатів Америки. І крім того, він у цій промові не згадав Україну. Я тут якраз не бачу нічого поганого, тому що він президент Сполучених Штатів, а не України. А ще відзначився його прибічник Ілон Маск, видатний підприємець, який одні вважають, що зіганув, а інші, що застосував римське привітання під час своєї промови на інаугураційних заходах Трампа. І це фактично затьмарило <laughs> все інше, тому що отримало великий медійний розголос, що відбувалося під час інаугураційних заходів. Насправді все це медійні аспекти, які мають другорядне значення порівняно з тим, що нас чекає. Тому що в перший ж день Трамп підписав дуже багато рішень, які стосуються світової внутрішньої політики та політики, які пов'язана, політики, яка пов'язана із допомогою Україні. Зокрема, він оголосив надзвичайний стан на кордоні між США і Мексикою. Він пообіцяв ввести торгові мита із Мексикою та Канадою. Він е- зупинив іноземну допомогу США на дев'яносто днів для проведення перевірок. Це має пряме віднош-, відношення до України. І побачимо, чи ця ревізія не виявить зловживання. Я думаю, вона повинна виявити, тому що Зеленський і компанія поводять себе просто вкрай нахабно у розпорядженні бюджетними коштами, тому що от буквально «Дзеркало тижня» сьогодні оприлюднено матеріал про те, що двадцять шість мільярдів гривень було передано на підконтрольну Умєрову та компанії структуру і так далі, і так далі. Ну, це тільки один факт. Ми вже Багато хто забув про яйця по сімнадцять, а таких фактів дуже багато. Це передоплати без отримання зброї, е- неякісні міни. Тобто на кожному кроці, де би ми не взяли те, що робить Зеленський і Ко, це часто неефективні управлінські рішення, шкідливі для інтересів України і так далі. Але поговоримо про... Ну, ми, в, в, що таке інавгурація Трампа? Це те, що ми в новій реальності, в новій геополітичній реальності. Не лише ми, і увесь світ. І в зв'язку з цим є сенс осмислити, які наслідки того, що Трамп став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, спочатку для України. Я вважаю, що в Трампа щодо України немає жодного плану. Крім того, що зупиняйтеся на лінії фронту, та, яка є фактичного розмежування, і переводьте це в дипломатичну площину. Ну, тобто нічого розумного, нічого ексклюзивного тут немає. Е, погано те, що при владі в Україні Зеленський і компанія, які є найбільш некомпетентною владою, е, що є ще більш небезпечним під час війни за всю історію України. Але позитивна частина новини в цьому, що в разі, якщо зупиняться бойові дії, то проведуть вибори. І я сподіваюся, що українці нарешті, нарешті оброзумляться і не оберуть більше блазнів, популістів, маніпуляторів. Хоча Зеленський і компанія спробують <clears throat> просунути таких діятелів в політичний процес, це точно. Це точно. Хоча мало сподівань, що українці не поведуться на військову форму як критерій того, що люди ці повинні бути у владі, хоча військова форма – це далеко не індульгенція від того, що людина не тупа, не антидемократична, не антиукраїнська тощо, тощо. Це щодо України. Щодо Сполучених Штатів. Щодо Сполучених Штатів, я думаю, що не все так позитивно і бравурно, як це все представлено на пафосних цих заходах інаугураційних Дональда Трампа. Мені видається, що з огляду на те, що Трамп випустив в перший же ж день, помилував тих, хто штурмував Капітолій, він може призвести Америку до суспільних заворушень і суспільних конфліктів, тому що його політика може призвести до е, дуже складних внутрішньополітичних наслідків для Сполучених Штатів. Е, це щодо Сполучених Штатів. А щодо світу, як на мене, е, якщо Трамп розпочне торгову війну проти Мексики і Канади, вони дадуть відповідь свою.
Якщо він почне торгову війну з Китайською Народною Республікою, вони дадуть відповідь свою. А Сполучені Штати є великою країною тільки завдяки тому, що є великий світ. Тому що якими б великими Сполучені Штати не були, вони існують за рахунок ресурсів світу. Вони паразитують де-факто на інтелектуальних і фінансових ресурсах світу. І якщо вони почнуть воювати зі світом, то світ може об'єднатися проти Сполучених Штатів. І врешті-решт це вдарить по Сполучених Штатах і зруйнує ту систему, ту структуру, завдяки якій Сполучені Штати отримали в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році домінуюче становище на планеті Земля. Тому, як на мене, після того, як до влади повернувся Дональд Трамп, ні Україну, ні світ, ні Сполучені Штати нічого доброго не чекає. Нас чекає хаос, нас чекає дезорганізація, нас чекає руйнування е, чинних структур, можливо, ще більше точок військових дій, тому що жодного розумного плану у Трампа немає, крім як шантажувати, руйнувати, диктувати. А це, вибачте, подобається далеко не всім. Слава Україні!